У центрі Білої Церкви відкрився новий простір підтримки підприємців – Хаб стійкого бізнесу, який покликаний зміцнити локальну економіку і дати поштовх новим ідеям у складний для країни час. Ініціатива реалізується в межах проєкту «Трансформаційне відновлення задля безпеки людей в Україні» за фінансової підтримки уряду Японії і впроваджується програмою розвитку ООН ПРООН в Україні.
Це хаб, який створено в межах цілої мережі хабів сталого бізнесу і які позиціонують себе як палац бізнесу в цьому місті. Тобто це для того, щоб підтримати інформаційно, консультаційно тих людей, які займаються бізнесом, або тих людей, які прагнуть зайнятися бізнесом. Тут можна приходити попрацювати в спокійній обстановці, наскільки це можливо. Тут можуть збиратися бізнес-асоціації для проведення своїх заходів, для проведення своїх зборів. Тут може, вони просто можуть скористатися цією площею для того, щоб вирішити свої виробничі бізнесові завдання. Це перше. Друге, тут буде обов'язково організована інформаційна підтримка.
За час реалізації проєкту нам вдалося організувати і провести п'ятнадцять активностей. Це дев'ять бізнес-тренінгів, чотири психологічного спрямування, була проведена повноцінна школа фінансової грамотності та школа бізнесу. Впродовж цих шести місяців в тренінгах взяло участь близько чотирьохсот осіб.
Хаб розташований у приміщенні Агенції стратегічного розвитку. Тут поєднано коворкінг, майданчик для бізнес-подій і консультаційний центр. Підприємці зможуть працювати, готувати грантові заявки, тестувати перші зразки продукції на три де-принтері та проходити навчання.
Сьогодні, як ніколи, потрібно підтримувати малий та мікробізнес. З початку війни в нас в громаді було зареєстровано дев'ятнадцять з половиною тисяч суб'єктів господарювання. Сьогодні їх більше двадцяти трьох. Тобто під час війни люди ризикують, люди відкривають нові підприємства, реєструють малі підприємства, мікропідприємства, працюють. Це дуже важливо. Важливо для економіки держави, тому що не буде економіки держави, ми не зможемо перемогти.
Хаб стійкого бізнесу – це плід співпраці нашого комунального підприємства та громадської організації «Білоцерківщина. Територія майбутнього».
Агенція стратегічного розвитку весь час своєї діяльності розвиток підприємництва має пріоритетним напрямком, а бізнес уже в свою чергу відповідає нам взаємністю, і за допомогою нього ми можемо реалізовувати величезну кількість соціально важливих проєктів.
Простір відкритий для чинних підприємців та всіх, хто лише планує власну справу. Уже в перший місяць тут стартують навчальні програми та консультації.
Хаб стійкого бізнесу – це не просто сучасна локація, це потужний інструмент для підтримки підприємництва у нашій громаді.
Е, Тому ми щиро вдячні нашим міжнародним партнерам за довіру, за віру в потенціал нашої громади і за можливість створити простір для розвитку малого бізнесу, стартапів та інших сміливих ідей.
Тут я сподіваюся отримати інформацію, якої мені не вистачає до цих пір, щоб отримати, ну, щоб рухатись далі. В першу чергу це юридична сторона і податкова. Я можу запросити сюди дівчат, колег, однодумців і з ними провести мозковий штурм плюс кава, або психокава, або просто приходять дівчата і, наприклад, є там у когось бізнес, і вони застрягли, не знають, як рухатися. І ми фактично накидаємо свої варіанти рішень.
Нарешті це здійснилось, всі цього давно ждали, я вже ветеран цих програм, бізнес. Коли починаєш правильно любу справу, то є великий шанс, що все буде добре. І я вважаю, що такий хаб, він повинен покращувати культуру бізнес-середовища. Приходьте до Центру підтримки мікро, малого та середнього підприємництва.
Хаб стійкого бізнесу покликаний стати точкою росту для Білої Церкви. Нові ідеї, нові проекти, нові робочі місця. Запрошуємо підприємців долучатися і разом творити економіку майбутнього громади.